Валік, що ти казав?
Кажу, якщо типа буде в мене айфон чи там ще якийсь телефон, то хочу книжки християнські шукати, може, типа, щоб, ну, читати і якусь думку з них брати і друкувати.
Ага. А як ти будеш друкувати? Розкажи план дій.
Ну як? Треба в телефоні там спеціальний листок, чи як воно називається, я забув.
Угу.
Ну, така настройка, я не знаю. Там просто нема нічого.
Ну так ти продовжай, давай.
Ну.
Угу.
І на ньому друкувати.
А як?
Ну як? Відкриваєш любу сторінку, дивишся на букви і пишеш.
Угу. Написав, і що далі?
Ну і що далі? Через Xerox.
Угу.
Ну, у вас та штука є.
Да. А, і будемо друкувати.
Ну.
Супер.